Дивись це відео до кінця, якщо хочеш заробити на крипті. Так, всім привіт, на зв'язку WinRoll. І в цьому відео поговоримо про те, як правильно фіксувати криптовалюту, прибуток по крипті і найбезпечніший спосіб я вам сьогодні покажу в цьому відео. Всі ми відчуваємо це почуття FOMO, да, хто не знає, то знає відчуття упущеної вигоди. Ось, і цим способом ми його не будемо відчувати, бо ми завжди будемо з монетами і ми завжди будемо в ринку. Також цим способом ми швидше вийдемо в ноль, да, заберемо всі свої вкладені гроші. Ось, і да, ми менший відсоток, менше іксів зможемо заробити цим способом, але цей спосіб найбезпечніший, тому що ми найшвидше забираємо власні кошти, які ми вклали. Ось, перше правило інвестора – не заробити, а не втратити. Ось, тому ми будемо старатись якомога не більше заробити, а якомога більше відсотків того, щоб ми не втратили, да, гроші на крипті, на будь-якій монеті. Ось, тому це правило називається фіксуємо кожні 100%, фіксуємо половину. Да? От, наприклад, зараз розберемо цей кейс, як фіксувати правильно на монеті EOS. Так, у мене зараз відкрита платформа TradingView, посилання я залишу в описі. Ось, і ви можете собі також його зареєструватись, встановити, відкрити графіки будь-яких монет, да, які ви купили. Ось, і ви будете слідкувати так само, як я. От, наприклад, у нас є тижневий таймфрейм EOS. Да? У мене ціна середня по EOS 0,85 центів. Ось. І так, виходить, якщо ціна зробить і 100% від 0,8573, то тоді, да, це буде 1, це буде 1, ну, десь 1,75, да. 1,70, ось. І на цій ціні я буду фіксувати 100%. Тобто, наприклад, якщо я вклав 100 доларів, да, у мене ціна входить 0,85, то коли ціна зробить 100%, 1,70 буде, то тоді в мене вже буде на балансі по EOS, у мене буде 200 доларів. Да? Ці мої монети, наскільки я їх закупив, будуть коштувати при ціні 1,70 вже будуть коштувати 200 доларів, тобто плюс 100%, від яких я вклав. І я тоді фіксую 50% від цього. Да? Тобто я продаю монет на 100 доларів, да, які я вклав. Якщо ви там вклали 1000, ну, виходить, на 1000 продаєте і так далі.
Ось, і їх продаю половину. І виходить, я 100 доларів забираю, да? Я їх конвертую назад в USDT, і я їх взагалі можу піти і вивести, забрати. Ось, і тут я вже плюс 100% від точки моєї входу я зразу фіксую, забираю те, що я вклав. Да? І так себе, ну, якби, роблю, щоб безпечно було мені. Тобто мені буде легше і спати, і жити, і так далі. Да? Да, я буду менше іксів зароблю, але не знаю. Зараз на цьому булрані може не бути таких прям іксів, да, яких ми от бачимо от тут. Да? От монета зробила, ну там, до хрена іксів. Та й інші монети прям робили там космічні 1000 іксів, там 2000, там 3, 5, 10. Ось. Через те, що капіталізація так і залишилась на такому рівні, да, а монет стало в рази більше, то не факт, що будуть такі ікси. Ось. Через це я собі зробив, ну, таку стратегію, що я буду отак фіксувати. Я не буду чекати якихось там супер іксів. Ось я буду так кожні 100% від ціни моєї буду фіксувати. І так я швидше вийду в ноль. І да, я менше зароблю, але я зароблю своє, зароблю я десь там, ну, в середньому я розраховую на 3, десь на 3 ікса, коротше. Якщо буде 4-5, буде класно. Якщо буде менше, ну, теж непогано. Але тут головне, що я от швидко вийду в нуль, заберу те, що я вклав, да, і не буду переживати, і не буду так сильно ризикувати. Ось. Бо крипта дуже це великий ризик, і, ну, якщо ви там не хочете там нічого втратити, не будете сидіти до останнього, чекати там мільйони іксів, там, да, мільярди там на балансі, там циферки. Циферки то це циферки, завжди все рівно потрібно все фіксувати. Ось. Тому давайте ще раз. Мене середня ціна 0,85, да? Я чекаю, коли буде ціна моя зробить x2 від моєї точки, 0,85 буде 1,75. Я от ставлю таку лінію. Да? Ось ми можемо цю лінію тут взяти. Можемо цю взяти лінію, ось тут horizontal ray, і собі поставити. Отут, да, як я собі. Я її так і поставив на 1,70. І ось провів собі від моєї точки 100%, да, щоб якби, ну, розрахувати, скільки це буде 100% від моєї початкової середньої ціни. Ось. Ну, давайте. Ще раз я вам покажу. От price range тут. І беремо де 0,85 ось. І ведемо 100%. Ось буде тут 100%, да, на 1,70.
І проводимо цю горизонтальну лінію, щоб ми краще бачили. Також можна тут поставити alert чуть раніше на там, 1 там, і 63. Ось так. Add alert. І нам тут буде вспливашка, що ось ціна наближається, ціна вже по такому курсу EOS. Ось, і незадовго до цього ми або можемо зараніше поставити десь або на біржі, або ще десь лімітний ордер на продаж уже зразу з 50% своїх монет по цій ціні. Можемо його зараніше поставити, да, відкрити на біржі лімітний ордер на продаж по такій ціні 50% від вашої кількості монет. Або коли ми поставимо alert, ми побачимо, що ціна вже підростає, і прямо в моменті, коли вже ціна буде по 1,70, ми заходимо і продаємо на біржі вже 50% від цих монет. Да? І все, ми тобто вийшли в 0, окей. Далі ми беремо знову від 1,70, да? Ми знову проводимо 100%. Ой, неправильно. Отак беремо, да, від 1,70 і знову ведемо 100%. Оп. Ну ось, так. Ось, ну це буде, да, 3,37. Да? Так само проводимо горизонтальну лінію ось тут. Ось, да. Отак. Я провів вже. Ось, і так, це виходить, якщо вже тут ціна буде по 3,37, я фіксую, і я вже заробив, по суті, плюс 200%, да? Бо я тут зафіксував і тут зафіксував. Да? Тобто, по суті, від своїх піків, да, десь ціна зробить десь тут 300%, да? Ну, плюс-мінус. Ну, 300 може, да, чи менше. Ось, і далі я також роблю від 3,37. Я можу або ордер зразу поставити лімітний, або також тут alert поставити, і тут поставити alert. Ось, і я знову провожу від 3,37. Так, 3,37, ну, там. Ось я знову провожу 100%. Да? І так, ще раз. 37, можу попасти. О. Ось. І знов я продаю, коли ціна буде 6,82. Зрозуміли? І отак ми беремо собі на кожній вашій монетці, ми так беремо і малюємо, да? Щоб в нас була стратегія. В кого нема стратегії, хто буде все так просто купувати монети, то ніхто ніколи не заробить, хто не буде фіксувати прибуток. Ось. Тому, друзі, потрібно фіксуватись і, ну, не чекати там мільярди іксів і так далі. Да?
Так, це я видалю, це я вам для прикладу показав. Ну, ось я так зробив, да. Один ми зробили, потім два, потім три. Тобто отут, якщо вже буде ціна по 6,59, то я вже зафіксую 300, плюс 300%, да? Ось, і ну, це вже непогано. Це, ну, де ви можете заробити за півроку, за рік плюс 300%. Да? Ось, і в ідеалі це, ну, хотілося б бачити плюс 300% по кожній монеті, але побачимо, може якась монета зробить і там 10 іксів. Ось так ми будемо фіксувати, да? Ось, і далі ми так само проводимо від 6,89 ще 100%, да? І наступна фіксація в нас буде на 13,81. Ось. Якщо EOS буде далі рости, то ми можемо ще раз провести, да, от тут, наприклад, з 13,81, ну, вряд ли він доросте прямо сюди, але ніхто не знає, коротше. Якщо вам хтось буде з впевненістю казати, що о, я знаю, там 99%, що це розводіло. І так, ведемо, ой, блін. Так, щось я трошки не можу довести. Окей. Так, і ну ось, <laughs> якщо EOS буде по скільки там? Ну, майже 28, да, то можна буде ще раз зафіксувати, да, 50%. Ось. Але якщо, от, наприклад, на якихось тут етапах EOS не буде вже далі рости, да, і ми будемо бачити, ну, повністю вже такий більш-менш медвежий ринок, або по портфелю, наприклад, у вас, або, ну, в мене, якщо по портфелю буде вже, бо всім монетам я зафіксуюсь, да, і по портфелю вже буде десь хоча б 3 ікса, то я, в принципі, буду вже це закривати. От, наприклад, якщо тут буде ціна, да, по 8, то я вже цілих плюс 300% закрив, да? І от тут в мене буде ще тіло і ще чуть-чуть буде. Я його просто закрию, то есть, і в мене буде вже тіло і ще плюс 300%. Тобто всього, якщо я вложив 100 доларів, то в мене якби буде тут десь, ну, 400 з чим-то. Ось. А якщо у мене не тільки одна ця монета, там 10, то це вже буде, ну, непоганий такий якби результат. Якщо вкласти 1000, то можна заробити плюс 3, наприклад, да, плюс 300%. Непогано. Ось, а якщо ви будете якісь більш ризикові стратегії вибирати, то так, ви можете більше заробити, але ризики там більше є. І, наприклад, якщо ви поставите собі ціль 13 по EOS, да, то не факт, що вона дійде, ви будете сидіти постійно, да? І ви тут будете сидіти, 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 EOS там трошки не дійде, і потім все впаде, і ви будете далі сидіти в просадці в цій монеті, і якби нічого не заробите, нічого не зафіксуєте. Ось. Тому важливо фіксуватись.
Є різні стратегії, да, там можна там X3, X5, там по 30%, по 20%. Ось, але я вам показую найбільш безпечнішу, да, і ми не знаємо, що буде в цьому ринку, чи буде він настільки сильний цей альтсезон, да, булран поточний, чи він буде прям жорстко все взлітати. Я не думаю, що все буде прям взлітати і буде робити ікси. Ось тому потрібно себе, ну, якби, оберегти і фіксувати отак. Це найбезпечніша і найменш ризиковніша стратегія фіксації. Ось, друзі. Тому, якщо ви не будете фіксувати прибуток, то ви нічого не заробите. Ось. Тому зробіть це все так по кожним монетам, що я показав. Якщо відео сподобалось, став лайк, підписуйся, пиши коментар, також додавайся в телеграм-канал. Також, якщо цікаво пасивний дохід, посилання буде внизу під відео. Все, всім пока.